Усім привіт на каналі Машулік, і судячи з назви цього відео, ви вже бачили її, я буду знімати опитування, питання-відповідь. Я думаю, перше питання, яке може виникнути, це де я весь цей час пропадала. Я не пропадала, я була весь час з вами, але у... Дякую. Я була з вами на зв'язку, я була в інстаграмі, в телеграмі, але вже в мене телеграму немає. Я була з вами на зв'язку в інстаграмі, тому я викладала і відео, і сторіс, фото, так що, до речі, посилання в описі. І ще скажу, чому не виходили відео декілька місяців. Відео мало вийти десь у кінці січня, але я не змогла його змонтувати. Файл відео, яке мало вийти, був пошкоджений, тому відео не вийшло. І так, я думаю, ми не будемо затягувати, тому погнали! І так, перше питання. Ти колись була однією в сенсі без підтримки? А, можна так сказати. В мене завжди є підтримка, завжди є люди, які можуть мене підтримати, <laughs> але я можу їм не казати просто тому, що не хочу їх турбувати. А, я вам зараз бошку просверлю. <laughs> До речі, перестали. Ну, так, я просто не хотіла казати, бо у всіх свої проблеми, типу, не до мене точно зараз людям. Тому я часто не кажу людям, як я почуваю себе насправді. Так. Коли нове відео? Я його знімаю прямо зараз. Я сподіваюся, я відповіла на твоє питання. Є речі, про які взагалі ніхто не знає. І якщо так, то скільки їх? Дай подумати. М-м, ну, з впевненістю можу сказати, що так є. А скільки я навіть, навіть не згадаю, ну, одна точно є. Одна, дві, три. Три речі, про які ніхто не знає. Сподіваюся. Секундочку, я навіть нічого не пояснила, звідки я беру питання. Я публікувала сторіс в інстаграмі з питання-відповідь, і мені підписники написали питання, і я зараз їх зачитую і відповідаю на них. Ось. <laughs> Ну, я могла відповісти в форматі сторіс, але мені ж відео якесь треба знімати на YouTube, тому чому б ні.
Що за Сімкою? Чому її давно не було на каналі? О, Сімка. Мені трохи складно відповісти на це питання. Ми не спілкуємось з Аліною і відео ми з нею не знімаємо, не бачимось. На жаль. Я дуже сумую за нею. Ну, ось так вийшло. Чому її давно не було на каналі? Бо ми не, не спілкуємось. Можу сказати одне, що я ніколи не забуду її. У мене нереально багато з нею спогадів, які я дуже ціную, які я буду пам'ятати завжди. Який в тебе колір очей? М-м, на відео я не думаю, що зрозуміло дуже. Але в мене зелено-карі очі. Я не знаю, як вам видно. Загалом у мене зелено-карі очі, якщо вам цікаво. Ось, я не сподіваюся, я це питання. Фанатієш від когось зараз? К моєму великому щастю, зараз ні. Мені подобаються деякі блогери, наприклад, як Міжган. <laughs> Я ж знімала про нього відео. Ілона. В неї теж є ютуб канал, якщо що, якщо хтось не знав. Е, ще із шоу дивлюсь Солов'їне шоу. До речі, реально дуже класно. Наступне питання. Соромишся свого минулого? З однієї сторони, так, мені трохи соромно. Я виглядала не дуже класно, не дуже... Ну, такою сірою мишкою була, можна так сказати. Я не скажу, що зараз я прям <laughs> змінилась так, що я прям сіра мишка. Але, ну, вже набагато краще. Якщо б не я з минулого, то я б не була зараз такою, яка я є зараз. І перед вами могла б бути зовсім інша Маша. Можливо, я б не була б рижа, або інший стиль. Ну, коротше говоря, виглядала би я зовсім по-іншому. Чи дивишся аніме? Дуже гарне питання. Е, дуже вчасно. <laughs> Так, я почала дивитися аніме десь місяці два тому, плюс-мінус. Десь у кінці січня, лютий і зараз... Який зараз місяць? Я передивилась багато аніме вже. Зараз можу навіть... Ні, вже більше десяти, мабуть, навіть. На пальцях, які згадаю. Мій телохранитель, Джоджо, Дуже приємно Бог. Це найкраще аніме, яке я дивилась. А, Диявольські захо... Закохані. Не сподіваюся, я правильно сказала. А, Сім'я шпіонів. А, а Хорімія. Дивилась не, не, не так давно.
Я не згадаю, мабуть, уже. А, зараз... Секунду. А зараз я почала дивитись магічну битву, тому це можна зарахувати за сім. Там ще були якісь аніме, не, <laughs> не пам'ятаю. Ну, коротше, ось. Я зараз на першому сезоні дванадцять... Ні, зараз тринадцята. Ось, тринадцята серія, тому роблю успіхи. Сказати нічого. Твій улюблений колір. Ну, в мене є два. Е, оранжевий і коричневий. Навчіть мене говорити, будь ласка. Це моя фішка вже, мені здається. Навчіть мене. Йдемо далі. Коли новий косплей? Оу. <laughs> Косплей? Ви хочете косплей? М-м- Напишіть у коментарях, який ви хочете косплей від мене. Кого я можу скосплеїти. Ну, і я, по моїм можливостям, якщо в мене буде можливість, то я зроблю на, на, на нього косплей. Повторюсь, якщо ви хочете, пишіть у коментарі, який робити косплей, на кого ви хочете бачити косплей від мене. І я зроблю. Сподіваюся, я не відповіла на твоє питання. Який в тебе зріст? Ну, я не так давно міряла свій зріст, і я, наскільки я пам'ятаю, була десь метр шістдесят п'ять, метр шістдесят шість десь. Ну, коротше, метр шістдесят п'ять, метр шістдесят шість. Багато в тебе одягу? Ну, предостатньо. Весь шкаф, він забитий моїм одягом. І не тільки. До речі. Дивіться, просто які вони. Просто уявіть, як в них літком ходити просто. Мені дуже вони подобаються. Ти екстраверт чи інтроверт? Я амбіверт. Коротше, якщо хтось не знає, що це, це, ну, я думаю, тут логічно якось, якщо навіть помислити. Я взагалі дивлюсь ютуб канал <sighs> про психологію, ось, і там про це, і взагалі про психологію все розказується. Я зрозуміла для себе, що я амбіверт. Який в тебе типаж хлопців? <laughs> Ну, давайте я відповім на це питання на триста лайків. Ми точно наберемо це число, тому я не буду відповідати на це питання. Типаж на триста лайків. І я відповідати на це питання. Які в тебе відносини з однокласниками? Mm, ну, не можу сказати, що з всіма хороші. Є персони, які мені не подобаються. Ну, плюс-мінус з усіма хороші.
Питання закінчились, і хочу сказати усім дякую, хто задавав питання. Коротше, просто дякую за перегляд. Тому підписуйтесь на мої соцмережі, на мій телеграм. А, в мене ж немає телеграма. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток. Можливо, я буду його вести, а може ні. Ну, на всяк випадок підпишіться, а там буде видно. <laughs> Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Обов'язково. Ось тому дякую ще раз за перегляд. І усім па-па!